Т.Г.Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, Україні, не Україні, моє дружнє послання. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли велику славу, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів тих зращу гречкосіїв, і сонце правді дозрівать, німецькі землі, на чужиї претеся знову. Якби і взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б остався би сиротою святими горами Дніпро.